Ви на каналі Mister Bohdan.
Погляньте, хто нам сьогодні трапився.
Це Подалірій. Його звати Подалірій. Це порода Подалірій. Метелик.
Метелик такий, називається Подалірій.
А він не обращає внимания.
Раніше в нас він рідко зустрічався, тому що трошки прохолодніше було. А зараз клімат став жаркіший, тому такий метелик став уже звичайним явищем у нас. Ми з Богданчиком уже бачили таких метеликів, так, синку? Крильця такі ніжні, треба дуже обережно доторкатись до них. Одне в нього зліва трошки зломане, десь він подорожував і зламав.
Мама, я захищу метелик.
Добре, синочок.
Подалірію.
Добре. Він зараз дуже активно працює, збирає пилок із квіточок.
Ай, йому ж больно, наверное.
Ось він знову до наших квіточок прилетів. Подивіться, який хоботочок у нього довгенький, майже такий по довжині, як лапки. І крильця такі гарні. У нього... Богданчик, на якого звіра тобі схожі крильця?
На якого?
Мені на зебру. Бачиш, як він розфарбований?
Я теж хотів сказати на зебру.
З чорними полосочками. Зараз подивимося, як він працює.
А мені він на мене сяде.
Ага, перемістився. Так він ще, я помітила, коли він відлітав, що він ще й хоботок закрутив. Тобто він до квіточки, коли підлітає, він його випрямляє, а потім, коли відлітає, він його скручує. Напевно, щоб він йому не заважав. Ось він на квіточці працює. На нас особливої уваги навіть не звертає. Звичайно, до метелика важко близько підійти, вони одразу відлітають, а цей працює.
Мама, такий же самий Подалірій. Ти його принесла додому до бабушки, дедушки, я його держав.
Так. Так.
Подалірії, наверное, дружелюбні метелики. Мам.
Можливо, синку.
Чому ж два метелика до нас добрі? Бо вони привичні до людей. Це така порода Подалірій.
От ми будемо за ними спостерігати і будемо краще знати,
Що знаю?
які вони. До наступного відео на каналі Дослідник Богдан. Досліджуймо разом.